Отже, мої дорогенькі, дякую за відгуки. Мені це важливо, мені важливі ваші коментарі, важливі ваші відчуття. Я поважаю вашу реакцію на те, що я роблю. Тому, будь ласка, коментуйте. Вподобайки, будь ласка, це теж не лишнє. Будь ласка, рекомендуйте, рекомендуйте мої роботи, вони допомагають, ви це відчуваєте. Ви допомагає, ви допомагаєте іншим, передай, передай, знайомлячи з моїм контентом. І, звісно, підписуйтесь. Той, хто підписаний на YouTube, підпишіться, будь ласка, на е, Фейсбук, ТікТок, Телеграм і е, Інстаграм. Для мене це важливо. І це важливо для всіх для нас, якщо ви це зрозумієте, в єдності і поєднанні. І наскільки ми робимо з вами щоденною роботою своєю, з собою, велику справу для людства. Отже, налаштування на тридцяте жовтня. Алай сине диса, хода, сона яра, дия, овін тида яси, халайни, хат іда яси, сана, ни яси, хо арайди илоя, син ада, ха алаис, тино, соялари, дира яси, аха, сон ада, лод ана яси, халайди, уна, дис алаяди иро, носида, хат алайди, санаи, роу, таяси, ха, ін. Отже, мої дорогенькі, поєднуємось, поєднуємось єдиними роботами, підтримуємо один одного, підтримуємо. Я вас обіймаю. Гарного, щасливого дня!